Привіт, любі! На моєму каналі вийшов стрім «Підсумки року». Хто не дивився, кому цікаво, ми говоримо про те, про що був дві тисячі двадцять четвертий рік, чому важливо згадувати і загадувати свої бажання, тому чому дуже важливо дозволяти собі бажати. Говорили дуже багато про сепарацію, говорили про фінансовий зріст, що дозволяє пробити оцю фінансову стелю в якийсь момент, що робить принципові зміни в нашому житті. Про це все вже на каналі, вже в етері збереженому. Говоримо також про те, яким буде наступний рік, про те, чому не треба загадувати мир, а треба загадувати щось інше. Я про це говорю. Це дуже важлива принципова тема. І також про те, що якраз оці бажання – це є нашою дитячою частиною, якій обов'язково треба приділяти увагу і обов'язково треба дозволяти собі бажати. Тому що бажання – це про життя. Якщо людина не дозволяє собі бажати, це про існування. Дуже багато дівчат ділилися тим, що карта бажань працює. І я на своєму майбутньому туторіалі також вам розкажу і покажу, яким чином ще більш зробити її ефективною, як поєднатися зі своїми бажаннями, як зрозуміти, чи ті чи інші бажання вони є моїми, а не є нав'язаними кимось. Як також відсепаруватися і також позбавитися впливу такої громадської думки або інших людей, які знецінюють ваше бажання у своєму житті. Про це також було в етері. Запрошую вас подивитися. Говорили про все. І про фінанси, і про любов, і про щастя, і про турботу себе. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для вас з гаслом турботи про себе. Дуже вам дякую за тим, хто були, тим, хто дивиться, ставить вподобайки, поширює і коментує. Дуже вам дякую і побачимося з вами у наступному етері. Всім класного нового року!